Привіт всім! Сьогодні я хочу вам представити свою родину. І так склалась доля, що життя кожного з нас пов'язано з творчістю. Я працюю викладачем вокалу та керівником музичної дитячої оперної студії «Амадеус». А мій чоловік Євгеній Петрович Саулькін працює мастером струнних та щипкових інструментів у музичній академії імені Нежданової.
Я Катерина. Я маю двох діточок, донечку та синочка. За фахом я педагог музичного мистецтва, а саме фортепіано та вокалу. Я дуже люблю джаз та навчаю його співати усіх бажаючих.
Я Михайло, я вчусь у другому класі. Я дуже люблю танцювати, співати та малювати. Я дуже люблю свою родину, Україну та мою маленьку сестричку. І люблю допомагати моїм батькам.
Мій колектив носить назву «Амадеус» в честь великого музиканта Вольфганга Амадея Моцарта. В нас було багато виступів на сцені не тільки в Україні, але й в Європі. І один з пам'ятних виступів ми пам'ятаємо – це виступ у Франції у Нотр-Дамі з тридцятихвилинною програмою акапельного співу. І моя мрія з новою програмою, з новою групою е, зробити таку програму, з якою ми зможемо прийняти участь у конкурсі «Срібний голос Нотр-Дама» і знову заспівати у цьому соборі. Мій онучок співає у цій групі, і я сподіваюся, моя маленька онучечка Стефанія, яка так е, чудно і гарно співає, теж зможуть заспівати у цьому чудовому і відомому на весь світ соборі.
Бабусю, давай заспіваємо нашу пісню, яку ми вчили.
Дуже добре, давайте заспіваємо для гарного настрою нашу улюблену пісню.
Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече, він же свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, цьох, цьох, і тьох, цьох, цьох, соловей щебече, він же свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, тьох, і тьох, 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 соловей щебече, він же свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, у гаю при Дунаю та музика грає, бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє. Ой, тьох, тьох, і тьох, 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 та музика грає, бас гуде, скрипка плаче, милий мій Гуляє. Ой, тьох, тьох, і тьох, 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 там музика грає, бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє. Ой, у гаю при Дунаю стою самотою, плачу, тужу, ще ридаю, милий за тобою. Ой, тьох, тьох, і тьох, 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 соловей шебече, він же свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, тьох, і тьох, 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 соловей шебече, він же свою всю пташину до гніздечка кличе.
Ми молодці!